В цьому огляді криптовалютного ринку ми поговоримо тільки про найважливіше. Чи зможе біткоін вирости вище 100 тисяч доларів та коли це може статися? Також я розкажу про мої угоди, які відкривав до цього, та нові угоди, про які вам буде цікаво дізнатись, а також коли наступить той самий альтсезон з ростом альткоїнів 5, 10, можливо в 20 разів. Підготував для вас дуже цікаві графіки, тому додивіться це відео до кінця. І про першу нову угоду, яку я відкрив разом з моєю спільнотою, я хочу вам зараз розказати. Ця угода була відкрита на закритті тижневої свічки за допомогою індикатора Everest. Ви можете бачити його зліва. Цей сигнал з'явився орієнтовно по 89 500 доларів. Зараз ми маємо орієнтовно 5% прибутку, що доволі небагато для цього індикатора. Як він працює? Коли з'являється сигнал buy та зелена свічка, це час купляти криптовалюту. Як бачите, остання угода принесла орієнтовно 36%, так як я відкриваю угоду з плечем X2, то ми змогли зробити приблизно 72% на цій угоді. До цього була угода на плюс 39% чистого руху, з плечем X2 це було орієнтовно 80% і так далі. Як ви бачите, перший сигнал у 2022 році з'явився орієнтовно по 17 тисяч доларів, коли всі очікували падіння біткоїна. Тобто цей індикатор, окрім того, що дозволяє вам визначати гарні місця для купівлі біткоїна, так, і зараз ми якраз відкрили нову угоду по цьому індикатору, зараз вже маємо доволі непоганий профіт. Цей індикатор допомагає нам визначати гарні місця для продажу біткоїна перед тим, як ціна головної криптовалюти впаде. В цьому і бонус індикаторів, в цьому їх перевага, в тому, що вам не треба думати, що буде з криптовалютним ринком зараз. У вас є алгоритм, ви його створили і по ньому дієте. Це чітка, прорахована торгова стратегія. Як ви бачите, в 2021 році, десь весною, так, був проданий біткоін орієнтовно по 54 тисячі доларів, він ще трошки виріс до 63 тисяч доларів, після чого впав на мінус 50%. Тут індикатор допоміг нам уникнути просадки на наш капітал. В той час альткоїни попадали на 70-80%. Окрім того, угода була мінусова, так, наступна на всього мінус 3,42%, що при тому, що цей індикатор зробив плюс 300% без плеча навіть в останній угоді, це доволі мізерний збиток. Після чого ціна головної криптовалюти впала взагалі на мінус 72%. Тобто цей індикатор, окрім того, що дозволяє нам визначати гарні місця для купівлі криптовалюти, він ще допомагає нам визначати гарні місця для продажу криптовалюти. Наприклад, у 2021 році біткоін був проданий по 58 тисяч доларів за допомогою використання цього індикатора. Окрім угоди по цьому індикатору, ви вже знаєте, що я відкривав угоду по іншому індикатору, який називається Радар, орієнтовно по 69 400 доларів. Так, ви бачите тут на скріншоті мій скріншот з Binance, з Bybit, і наразі ми маємо орієнтовно 36% чистого руху по біткоїну. Тобто ми спіймали цей рух на біткоїні. Як ви бачите, була серія певних збитків, мінус 0,93%, після чого біткоін впав на мінус 25%. Цей індикатор дозволив нам уникнути цього падіння. Далі був збиток мінус 5%, плюс 2%, знову мінус 5%. Але за останні два трейди ми змогли не тільки покрити так збитки, а ще й примножити капітал. В цьому є особливість індикаторів. Немає індикаторів, які працюють на 100% вінрейт, або є, але вони показували приблизно одну-дві угоди в рік. Так?
Але є такі прибуткові індикатори, наприклад, як радар, і він дозволяє заробляти в 3 рази більше, ніж він втрачає. І це головне. У нього winrate 50%, тобто одна угода збиткова, одна угода прибуткова, але в кожній збитковій угоді ви отримуєте мінус долар, в кожній прибутковій плюс 3 долари. Це називається Profit Factor, і це його історичні дані. Саме за історичними даними можна визначати прибутковість того чи іншого індикатора. Я знаю, що багато людей зараз почали цікавитися саме індикаторною темою, і, можливо, частково через те, що дивляться відео на нашому каналі, тому розказую вже більше в деталях. Якщо вам цікаво дізнатися більше про індикатори, то можете написати в коментарях, що саме вас цікавить. Ми знімемо наступне відео на ту тему, на той коментар, який ви напишете, якщо він набере на більшу кількість лайків. Тож, по цій угоді ми зараз маємо орієнтовно 72% нереалізованого прибутку. Коли я закрию цю угоду, я напишу про це в нашому Discord-каналі, там, де я даю рекомендації на купівлю по цим індикаторам. Наприклад, у нас є спільнота cryptonite Prime, тут у нас є чат, де ми активно спілкуємося з нашою спільнотою на різні теми, про підбір альткоїнів, про інвестування в криптовалюту, про трейдинг. Також тут я даю аналітику і сигнали по цим торговим стратегіям. Наприклад, сигнал по радару я дав 6 листопада. Ціна біткоїна на той час була 69 тисяч доларів, 69 тисяч 400 доларів. Як ви знаєте, вже ціна біткоїна орієнтовно 94 тисячі доларів. Сьогодні ми оновили абсолютні максимуми. Якщо ми повернемось до сигналу по індикатору Everest, то я його дав орієнтовно по 89 тисяч 850 доларів, і зараз ми маємо по ньому орієнтовно 5% прибутку. Також є альткоін-сигнали. Цю кімнату я не буду вам показувати, тому що там вже є рекомендації для учасників нашої спільноти на купівлю певних альткоїнів. Далі є інструкції та відгуки. Ви можете приєднатися в цю спільноту за посиланням в описі до цього відео, написавши нашому менеджеру. І якщо у вас є бажання, можете приєднатися до нашої спільноти. Але чи зможе біткоін продовжити ріст та як визначити те, що ріст біткоїна з великою ймовірністю завершений? Для цього ми використаємо інший індикатор, який називається RSI. Це доволі відомий індикатор. Ви його можете отримати в кастомному виді, в налаштованому під нас в нашому телеграм-каналі, теж за посиланням в описі до цього відео, в закріплених повідомленнях. Я думаю, глядачі наші вже знають. Цей індикатор RSI, він дозволяє визначити гарні місця для купівлі та продажу біткоїна та інших криптовалют, якщо ви знаєте, як ним користуватися. Я відкрив тижневий таймфрейм для того, щоб вам показати певну закономірність, коли починається найсильніший ріст біткоїна. Давайте з вами виберемо ці моменти. Якщо ми з вами подивимось, то тут є відмітки на RSI, такі відмітки, як 30 та 70. У цього індикатора є позначка нижче 30 пунктів. Це місце нижче 30 пунктів називається зоною перепроданості, і є позначка вище 70 пунктів. Ця зона називається місцем перекупленості певного активу, коли він може аномально швидко рости. І саме це ми зараз з вами визначимо на біткоїні, коли наступає саме цей момент аномального росту. Якщо ми подивимось, коли останній індикатор вийшов в зону перепроданості, то це було якраз на закритті останньої тижневої свічки, тобто на початку цього тижня, після чого біткоін виріс вже на 5%.
Чи зможе продовжитись цей ріст? Якщо ми подивимося з вами на історичні дані, коли в минулому циклі біткоін виходив в зону перепроданості, то багато людей вважали, що біткоін вже виріс, тому що він якраз тоді був на відмітках 15 тисяч доларів, і ніхто не вірив в продовження його росту. Так? І це було орієнтовно 26 жовтня 2020 року. Як ми бачимо, після того, як біткоін вийшов в зону перекупленості, він виріс після цього орієнтовно ще до моменту виходу, виріс ще на 247%, так, і до моменту виходу це було орієнтовно в цій зоні. Тобто потенціал біткоїна, якщо ми зараз з вами відміряємо 247%, якщо ми з вами прийдемо до того висновку, що біткоін може продовжити свій ріст, поки він знаходиться саме в цій зоні, поки він тут росте, так, і до моменту, коли він вийде з цієї зони, то ми можемо поміряти орієнтовно 247%. Я думаю, що це буде аналогічно, тому що тоді біткоін був всього 10 тисяч, 15 тисяч доларів, зараз він на відмітці 90 тисяч доларів, він не може рости так швидко, як це було раніше, але якщо ми візьмемо орієнтовно 100 або 80%, то відносно за короткий проміжок часу, за наступні 2-3 місяці він може легко подолати відмітку 90%, так, і досягти орієнтовно 140-180 тисяч доларів, про що ми дуже часто говоримо на цьому каналі. Якщо ви не підписані, до речі, на наш канал, можете зараз підписатися та поставити лайк цьому відео, якщо для вас цікаві така аналітика ринку з різними графіками, різними індикаторами та стратегіями торгівлі та інвестування. Далі, якщо ми подивимось на історію, так само, коли біткоін виходив в зону перепроданості, то у нього починався такий доволі сильний ріст. Це показує те, що ринок входить в стан ейфорії і що він може досить довго рости в параболічній зоні, в параболічній фазі. Тобто, що це означає для тих людей, які не знають, що таке параболічна фаза? Як ви знаєте, біткоін не росте, наприклад, ростами і падіннями, так? Тобто багато людей хочуть купити понижче, продати подорожче, тоді знову купити понижче. Криптовалютний ринок, я думаю, підписники нашого каналу вже знають, він росте параболічно, тобто він не росте хвилями, він росте параболою. Якщо ви в певний час не встигли купити біткоін в оптимальній для цього зоні, то ви вже, скоріше за все, не встигнете це зробити пізніше, тому що, наприклад, коли біткоін виріс з 27 тисяч доларів до 40, всі чекали відкату, так? В той час сигнали по індикаторам Everest, Radar показували знову нові угоди в лонг, і ми змогли з вами заходити в ці лонг-угоди і заробляти на рості, тому що ми використовуємо чіткі торгові стратегії, а не покладаємось на якісь свої думки. Як ви бачите, біткоін входить вже в таку міні-параболічну фазу, коли його ціна росте майже без відкатів, і надалі цей рух вверх може тільки прискорюватись до того моменту, поки ціна вже не вийде нижче зони перекупленості. Також вам треба розуміти іншу закономірність, яка виникає на графіку біткоїна. Це поняття називається дивергенція, тобто розбіжність ціни біткоїна та показників на індикаторі RSI. Наприклад, коли були сформовані ці мінімуми до моменту виходу із зони перекупленості, це був цей діапазон.
Коли індикатор знову зайшов в зону перекупленості, його ціна виросла, ціна біткоїна виросла, але показники індикатора не виросли, вони не змогли пробити максимуми, як це зробила ціна. Це поняття називається дивергенція, тобто розбіжність показників індикатора, так, і розбіжність ціни, тобто ціна продовжує рости, але індикатор вже не показує того росту. Це поняття називається дивергенція, і після таких дивергенцій, особливо на старших таймфреймах, таких як тиждень, зазвичай трапляється дуже сильне падіння, тобто падіння на 50%, іноді навіть більше. Тобто, якщо ми зараз з вами побачимо, що ціна біткоїна якраз оновила свої максимуми відносно цих останніх максимумів, так, якщо ми подивимося на ці максимуми і на ці максимуми, ми бачимо, що сформовані більш високі максимуми на індикаторі, але на індикаторі по теперішній ціні, так, не сформовані вищі максимуми. Якщо біткоін зараз постоїть тут декілька місяців і опуститься нижче зони перекупленості, тобто нижче зони 70, це сформує додаткову дивергенцію, а дивергенція на таких старших таймфреймах, як я і сказав, може приводити до падіння на 30, 40, можливо, навіть 50%. Тобто з цих відміток, з відмітки, наприклад, 100-110 тисяч доларів, біткоін може легко впасти на 30-40% через таке поняття, як дивергенція. В даному випадку це називається ведмежа дивергенція. Тому за цим обов'язково слідкуйте, додавайте цей індикатор на свої графіки, він є безкоштовним в закріплених повідомленнях в нашому телеграм-каналі. Переходьте зараз за посиланням, дивіться інструкцію та користуйтесь всіма безкоштовними індикаторами, які там є. Далі ми перейдемо до графіку Ethereum Bitcoin. Цей графік допоможе нам визначити, коли наступить той самий альтсезон з ростом криптовалют в 5, 10, можливо в 20 разів, а деякі криптовалюти, скоріше за все, виростуть навіть більше. Як ви бачите, ми зараз з вами дивимося на графік Ethereum Bitcoin, який я сказав, і зараз співвідношення ефіра до біткоїна дуже сильно падає. В той період, коли співвідношення ефіра до біткоїна падає, як правило, альткоїни не ростуть дуже сильно. Альткоїни і той самий альтсезон, період найприбутковіший на криптовалютному ринку, настає, коли ефір в співвідношенні до біткоїна виростає. Саме цей момент ми з вами дуже чекаємо для того, щоб заробити на альткоїнах. Яку я закономірність хочу вам показати на цьому графіку. Давайте я вам краще покажу на графіку, щоб це було для вас зрозуміліше. Перед тим, як почнеться великий альтсезон, тобто ріст ефіра співвідношення до біткоїна, як правило, формується якась така фігура, схожа на трикутник, після чого співвідношення це падає на 50-60%, настає тотальна зневіра на ринку альткоїнів, люди починають продавати свої накопичення в альткоїнах, після чого той самий ріст альткоїнів настає, тому що якраз на самому дні кити, великі гравці готові відкупати ваші подешевші альткоїни, у людей, які зневірились. Так? Якщо ми подивимось на наступний приклад, який був в 2016-2019 році, ми з вами бачимо таку ж саму фігуру, такий схожий трикутник, після чого співвідношення ефіру до біткоїна впало на 53%. Зараз ми в схожому ключі бачимо таку фігуру і схожу на трикутник, так, з піджимом. З піджимом спочатку було до нижньої границі цього трикутника, після чого цей трикутник знову був пробитий вниз. І зараз, як ми бачимо, ціна ефіра до біткоїна може так само знижуватись. Ціна ефіра до біткоїна знижується не тільки коли падає ефір, але коли біткоін росте швидше за ефір. Саме зараз це ми і спостерігаємо. Біткоін оновив вже свої абсолютні максимуми, які були по 69 тисяч доларів до цього, зараз він вже коштує 94 тисячі доларів, а ефір був по 44 200, а зараз його ціна орієнтовно 3100 доларів, тобто ефір не наздоганяє по ціні біткоін, саме тому співвідношення ефіру до біткоїна воно знижається. Це інформація для новачків, які ще тільки прийшли на криптовалютний ринок. Саме після того, після зниження, ще одного потенційного зниження, і, до речі, воно може настати після того, як біткоін досягне 100 тисяч доларів, саме в цей момент ефір та інші криптовалюти можуть вже насправді почати свій рух, тому що буде багато заголовків в інтернеті, так, в різних соцмережах, і люди, коли дізнаються, що біткоін пробив 100 тисяч доларів, всі будуть очікувати 200 тисяч доларів, 500 тисяч доларів, там мільйон доларів до кінця циклу росту біткоїна. Саме в цей час, як правило, починається альтсезон, і вам до нього треба підготуватися, купити альткоїни та ефір до того, як почнеться той самий альтсезон, бо в момент, коли вже альткоїни ростуть на 200, 300, 500 або 1000%, вже купляти їх доволі невчасно. Так? Це доволі неправильне рішення. Тому ще можемо побачити певне зниження ефіра. Це буде діапазон орієнтовно, давайте я вам скажу, 0,027, тобто 2 сотих, 2 сотих, ну десь приблизно 3 сотих за ефір за біткоін. Так, давайте подивимося цей діапазон на графіку. Після досягнення цієї зони ефір може тут трошки постояти, як це було до цього, так? Після чого з великою ймовірністю почнеться той самий альтсезон. Якщо ми перейдемо на графік домінації, для людей, які не знають, що таке домінація, це показник, скільки біткоін займає від всього криптовалютного ринку. На даний момент показник домінації 61%, тобто сам біткоін займає 61% криптовалютного ринку. Коли ця домінація починає біткоїна падати, це означає, що починається переток капіталу з біткоїна в інші криптовалюти. І, наприклад, якщо біткоін капіталізацію 1,5 трильйони доларів, з нього починають перетікати гроші в більш менші криптовалюти, наприклад, Arkham, який має 500 мільйонів капіталізації, це може дуже сильно впливати на його ціну, а саме на сильний ріст цієї криптовалюти, тому що, наприклад, 100 мільйонів доларів для біткоїна – це незначні кошти, а 100 мільйонів для Аркама – це приблизно ріст його на 20%. І саме в цей період починається альтсезон з найбільшим ростом альткоїнів. Останній такий значний альтсезон був в 2021 році. Тоді ми бачили ріст альткоїнів навіть в 100 разів, наприклад, той самий WazirX, Sandbox або, наприклад, та сама Solana, вони тоді виросли в 100 разів, і наразі ми очікуємо таке зниження. Нам треба очікувати таке зниження для початку альтсезону. Воно може настати, як я і сказав, після того, як біткоін вже досягне 100 тисяч доларів, почнеться масова ейфорія на ринку, і в цей час буде гарний момент для того, щоб продати ваші альткоїни, які ви підготували до того моменту. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам сподобався цей огляд, а також подивіться наступне відео про особисту мою стратегію торгівлі та інвестування на криптовалютному ринку. Дякую за перегляд.